Мене задовбала одна і та ж сама постійна проблема, що після миття моє волосся виглядає, знаєте, як чийсь потрьопаний собачий хвіст. Воно ось таке неохайне на кінчиках, пересушене, тут зайвий об'єм, по довжині в мене є ялинка. Але, дівчата, у мене є один секретний засіб. Це флюїд від Deeply. Запам'ятовуйте, скріньте, замовляйте де завгодно, але запам'ятайте, що ось ця штука, вона просто шикарно знімає усі ці проблеми. Буквально декілька краплин і нанести на сухі волосся, і все буде ідеально. Зараз вам покажу після того, як розчешу. Що, давайте разом розчешемо волосся і подивіться, це просто фантастика. Немає ані пухнатості. Подивіться. Ідеальний зріз, кінчики більше не сухі і не такі, знаєте, як оцей собачий хвіст. Боже мій, дівчата, просто зберігайте швиденько, замовляйте, користуйтеся, це просто шикарний результат.